Да, да, пиши, пиши, дякую. Крижинка вже потроху сходиться, розкатується. Команда Криниці Здруй щойно відіграли гру. Вони вже їм розкатуватись не потрібно. Так, повертаюся на попереднє місце. Раз, два, три. Шість. Це не вистачає гравців. Так, Єгорчик. Давай. Давай, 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 Бубочка, давай. Білі? Хлопці, вертаємося, білі! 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 Юль, білі! Білі! Білі майки! Просто не надо сильно. Ти зараз сама будеш. Шию дай мені, я тобі одну. Шию дай мені. Арчі, біжи до мене, сина, іду, іду, іду.
Вот самое удобное белое.
Сабунечка, все добре, мама біжить? Біжить, мама, біжить, заяць, не хвилюйся. Все, біжать, біжать. Ми вже встигаємо, не хвилюйтеся. Так, шановні батьки, зараз у нас буде зміна першої п'ятірочки. Ой, першої трійки, перепрошую. Друга трійка у нас не зміна. У нас буде змінюватися по черзі Іватін, Кісільов, Білоусов. Їх буде змінювати е, Лаптєв. Е, друга трієчка у нас незмінна. Цю гру має бути. А ви сказали дівчатам? Ну, я бачу Лаптєва, там ще біжить чорний. А, все, переодягаємося. Sorry, sorry.
<laughs> No problem, you can stay, but all will be fixed. Є ще пару хвилин, може, у когось є якісь побажання? Бідна та тьотя сидить, вже змерзла. Так, як я і казала, перша трієчка буде змінюватися, друга трієчка цю гру незмінна. Так, наші дівчатка вболівальники. Все, Віктор Юрійович вже всіх кличе. Славуня на воротах! Славуня! Уху! Перша трієчка Іватін, Білоусов, Кісільов. Схоже на те, що вже хлопці про щось домовилися. А тут наші такі богатирі. Славунька, давай! Що? Ой, молодець, Артемчику, молодець! Іватін перехоплює. Віражі, красунчик, давай, давай, давай. О, гарно. Є, перехоплює хлопець з Криниці з другої.
Я ей говорила, Кайлему.
Ой, боротьба за шайбу, допоможіть! Славунька, давай. Ой-ой-ой, напружений момент. Молодець. Давай, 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 Славунька. Збив воротар. Напружена буде боротьба, я бачу.
Егор!
Єгорчик, захищай! Ой! Таке небезпечне тут місце.
Да, да.
А Манеля злякалася. Іва, так. Мухамела, Храленка, Інгман. Чудово. Ой! Ой! Зловив. Славунька зловив, красунчик. Давай, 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 Макарчик, обманюй, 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 обманюй. Так, Макарчик. А ця трієчка, звісно, Криниця з вже велетні. У порівнянні з нашим хлопцем. Макар, бережись! Давай, захищай! Молодець!
Давай, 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 давай. Бий, бий! Є! Мукомела перша. Один ноль. Так, граємо далі. Хроленко, треба гол! Хроленко! Інгман. Зміна. Е, Кісільов біля Білоусов Лаптєв. Іватін відпочиває. Давай, Сережа, Сережа. Так, Білоусов іде в контрнаступ. Молодець. Молодець. Хлопчики по місцях, підказує Віктор Юрійович. Бити, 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 бити. Не давайте бити, хлопці. От молодці. Сережка врятував. Єгорчик. Єгорчик. Єгорчику! Ой! Він сам впав, його ніхто не чіпав. Сереженька, Сереженька, молодець. Хлопці розрушили напад противників. Допоможіть Сереженьці, ну! О, молодець. Так, оце моя трієчка, давайте. Вони всі мої трієчки, звісно. Бий! Не туди. Не туди. Славунька. Оце гарно. Перехоплює Мухомела. Біжить, вчить. Забирається Мухомела. Інгман. Інгман пас на Кроленко. Кроленко відкритий. Кроленко просить пас. Молодець. Кроленко. Кроленко б'є сам. Молодець. Інгман, Інгман перехопив. Кроленко. Ой, ой-ой. Макар твоя, Макарчику. Один-один. Один-один.
Знову в захисті обігрує.
Іватін, Білоусов, Лаптєв.
Навіщо ти це робиш?
Сережка бореться за шайбу. Виграє боротьбу Сережа. Хлопці вже просять пас. Ой, напружений момент біля наших воріт. Білоусов рветься в напад. Білоусов, бий, синок, давай.
Ой! Напружений момент біля наших воріт. Фух. Ой! Ой-ой! Давай, Славунька, давай. Кидок зловив воротар. Мукомела, Хмар- Кроленко, Інгман. Кроленко, Кроленко, Кроленко. Чудово! Але не попадає Мукомела по воротах, але пас був чудовий, задумка була чудова. Хлопці молодці. Ой-ой-ой-ой-ой, напружена боротьба. Допомагай, допомагай. О, шайбу у Інгмана. Мукомела просить пасу. Один, два. Один, два. Хлопчики, пасуйтеся, будь ласка, хлопці. Ой-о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 й. Три, о, один, три. А, зараз на полі Іватін, Лаптів, Кисельов. Ну, будь ласка, ні, немає. Фух. Три один поки. Точніше, один три. Один три. Крижинка забила один, Криниця з другої нам забили три. Шайба. Трієчка. Два-три. Мукомела забив. Граємо далі, граємо далі! Савунька, Савунька. Мак... Макар! Ну куди? Закривай, закривай, Славочка, закривай. Господи.
Давай, Арчі. Трієчка, Хроленка, Інгман, Мукомела. Мукомела твоя! Пас на Хроленка! Хроленко б'є. Хроленко, бий! Добивай! Іватін, Кисельов, Білоусов. Ой, не побачив, не розраховував на такий пас Іватін. Білоусов бореться за ворота. Два, чотири, хлопці. Славунечка, давай, давай. Славунька, давай, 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 давай. Бий, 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 ти можеш. Добивайте. Артемчику, добивай, добивай, давай. Єгорчик, Борис, Борис Єгорчик. Ох, молодець, Славунька. Е, Мукомела, Хроленка, Інгман. Зустрічайте, хлопці! Нащо ти це робиш? Нащо ти це робиш? Зараз будуть бути боліт. Та як це нічого не було? По клюшки хто його вдарив? Мітлой. Славунька, тримай! Славунечка, тримай! Молодець, Славуня! Костогриз! Пап Кость, ти це бачив? Ти бачив? Є! Є! Три, чотири. Граємо далі, хлопці, граємо! Швидше! Швидше! Добивай, Кроленко! Наразі вийшла трієчка Білоусов, Кисельов, Лаптєв. Заміна воротарів. Остапчик стає на ворота. Хлопчики, давайте, давайте, давайте. О, гарна така була подача, але воротар спіймав.
Борись, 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 Артемчику, молодець. Єгорчику, давай, вигравай, вигравай боротьбу за шайбу. Давай, Сережка. Ой, Сереженька, давай, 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 повернись, повернись. Пас, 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 пас. Пас. Сереженька, давай. Ой-ой-ой. Напружений момент біля наших воріт, але шайба вже в противній зоні. В зоні противника. Мукомела, Хроленка, Інгман. Швидше, швидше, швидше. М, Молодець. Оце я розумію, красунчик. Давай, бий! Гарна подача. Не зміг трішки Матюха поки що реалізувати. Нічого, зараз все буде, зараз все буде. На позиції! Давайте, хлопці, давайте. Вісім хвилин. Давай, давай, Матюха! Давай, Арчі, Арчі, давай! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Арчі, Арчі! Мову Макар! Молодець. Пас на Хроленко, Хроленко. Бий! Забирай, забирай шайбу! Матюха, давай, твоя! І Ватін Білоусов лапті. Не підпускайте їх в нашу зону! Так, Сережку ставлять в захист. Ні. Да, да, Сережа каже в захисті. Ой-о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 й! Це три п'ять. Трішки не спрацював обманний маневр. Ну ні, ну, будь ласка, ні! Рахунок три шість. Зміна, хлопці, зміна. Швидше, швидше, швидше одразу. Арчі, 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 Борис. Остапчику, тікай, будь ласка. Накривай, накривай, Остапчик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, біля наших. Макарчику, швидше, ширше випад, синок, ширше. По горобцях.
Давай, давай, Матюха, давай, Арчі, підбивай, підбивай, Арчі, давай, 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 давай. Ой, та во-хо-хо. А, що, зарахували нам? Та ні, не має бути. Ой! Е, наразі на полі Кісільов, Лаптєв і Іватін. Давай, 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 Сереженька, давай. Ой. Молодець, молодець, Артем перехопив шайбу, перехопив ініціативу. Молодець, чудовий пас. Шайба, шайба у ловушці воротаря, але було дуже гарно. Молодець, Артемчик, молодець. Ой-ой-ой-ой. Мукомела, Фроленко, Інгман. Макарчик, давай уважненько, давай, не поспішай, обводь. Є, Мукомела забив. Е, ні, ні, то не то, то не та сторона. Не та сторона! Ні! Віктор Юрійович, не ту сторону нам поставили! Бачите, що вона робить? Вона, е, е, да, все. Все, вибачте, тут такий напружений момент був. Осінька, давай! Обманний маневр. Фроленко. Фроленко, красунчик, Інгман перехоплює. Ой! Ну, ну що ж ти, Арчі, пихаєш нашого, ну? Так, на полі Іватін, Білоусов, Лап, е, Кисельов. Іватін, Білоусов, Кисельов. Будь ласка, стій, Осінька, молодець. А що сталося? Хто? Хто кого? Щось я не побачила. А що сталося? Нам будуть бити боліт там. Остапчик, тримай. Тримай! Ой-ой-ой! Молодець, Ося! Фух. І тут Білоусов врятував ситуацію.
Не дай, не дай му!
Давай. Є! Іватін забиває. п'ять шість. п'ять шість має бути рахунок. Хлопці, граємо далі. Давай, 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 Славунька, давай, бий! Воротар підхоплює шайбу. Нічого, наступний раз Іватін обов'язково заб'є. Давайте.
Е, Мукамела, Хриленка, Інзман. Хриленка на Мукамела. Мукамела обігрує, намагається обіграти. На воротаря. Атакуй! Є. Що, не зарахували? Не зарахували. Макар, дві хвилини! Є. Рахунок шість шість. Граємо далі, хлопці! Остапчик, тримай, синок. Хлопці, граємо, граємо! Мукамела, давай! А! Ой, ой! Ні, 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 нема, нема, Ося! М. Господи, хлопчики, давайте одна шайба, одна шайба, давайте. Давайте, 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 давайте. Хлопчики, будь ласочка, зібралися, зібралися. Ой-ой-ой, Білоусов врятував. Осінька, вставай! Ося! Осінька, Ося, Ося, Ося. І тут Кисельов, красунчик, просто красунчик. Давай, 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 Артемчику, давай! Іватін, Іватін, Славунька. А там нікого немає. Мені здається, я за цілий сезон. Ну! Господи, господи. Напружена боротьба. Арчі, Арчі, швидше, Арчі, швидше! Пас, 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 пас! Арчі. Макар, тримай! Ух. Макар пішов! Макар, швидше! Швидше! Господи, ні! Макар, швидше! Швидше, Макар! Ну, що я вам можу сказати? Ви все бачили самі.